Есть, да? Добрый день, дорогие друзья. Мы начинаем нашу встречу. Сегодня мы говорим, у нас сегодня в гостях замечательный человек, разработчик, ну, совершенно новой организационной модели, за которой, наверное, будущее, Тарас Плахтій, голова громадського об'єднання Центр розвитку української культури та самоорганізації. Также у нас в гостях Микола Лукашов, автор проекта «Цивілізаційний імпульс», український клуб «Країна РА».
Добрый день.
Итак, Тарас, расскажите, пожалуйста, в чем суть вот этой вот новой оргмодели и в чем счастье ее?
Ну, важко сказати, що вона нова, вона має своє коріння в українському вічі. Взагалі, феномен українського віча, він по своїй суті дуже мало досліджений, не залишилося ніяких артефактів, які би точно нам розповідали, як воно проводилося, як це відбувалося. Але суть його головна полягає в тому, що в українських містечках, селах, населених пунктах збиралася велика група людей, явно більше, ніж 20. Певним чином щось обговорювали, приймали якісь рішення, а потім ці рішення разом виконували. Особливістю такої форми організації вироблення рішень є те, що в ній українці знаходилися в позиціях взаємодії рівний з рівним. Кожний учасник такого віча був рівний. І ця позиція, вона через тисячоліття перейшла до нашого суспільства. І, власне, вона є однією з причин того, що ми не можемо побудувати ефективних політичних партій, ефективних громадських рухів. Чому? Бо тому що кожен українець вважає себе гідним брати участь в виробленні найбільш ключових рішень. А коли доводиться виконувати чужі рішення, він просто їх не виконує. І тому я побачив задачу, яку треба вирішити, це привести існуючу організаційну культуру, особливо в політичних організаціях, до цієї організаційної культури, яка була закладена в нашій ментальній матриці і пройшла крізь тисячоліття. І коли ми подолаємо це протиріччя між тими організаційними культурами, приведемо у відповідність їх одна до одної, тоді наші організації зможуть стати ефективними і результативними настільки, щоб дозволити Україні, ну, зробити цивілізаційний ривок І реалізувати не концепцію сталого розвитку, а реалізувати концепцію прискореного розвитку. Це все підтверджується розвитком бізнесових організацій, які вже сьогодні переходять до переструктурування в так звані мультирозумні системи соціальної моделі, основною метою яких є узгодження інтересів між членами цих спільнот. Така організація роботи дозволяє їм народжувати і втілювати інновації. Основа моєї концепції полягає в тому, що ми повинні перенести таку структуру і таку організаційну культуру в політичні організації, саме для того, щоб вони змогли творити і реалізовувати інновації. Бо ми, українці, потребуємо в першу чергу інновацій в соціальній сфері, в політичній сфері, безперечно, для розвитку, для підвищення ефективності і результативності нашої організації і країни в цілому. Десь так.
Спасибо, Николай, что вы можете добавить?
Ну, я думаю, пану Тарасу є ще багато чого додати. Скажу відверто, коли ми познайомилися з працями пана Тараса Плахтія, і ми насправді знайомі з ним були опосередковано через інших людей, через нашого засновника Василя Ахімовича Шевцова доволі давно, а ми зраділи і здивувалися тому, наскільки пан Тарас зробив доволі складні процеси доволі простими. Тобто він знайшов маленьку таку родзинку в цьому величезному, неймовірної кількості організаційних систем, яка дозволяє без конфліктів, без сварок величезній кількості людей домовлятися і бути ефективними. І оскільки ми є позаконфесійні, позаполітичні, і зараз готуємо подію, якої ще не було в нашій історії, яка називається, власне, цивілізаційний імпульс, то з точки зору організаційної системи, як це можна було втілити у життя, на сьогоднішній момент абсолютно можливо, то те, що напрацював пан Тарас, це просто, можна сказати, неймовірна річ, якої ми потребуємо. І сьогодні ми влаштовуємо зустріч саме для тих людей, які цікавляться виходами поза межі тієї ситуації, в якій зараз потрапила Україна і наше суспільство. І за допомогою пана Тараса і його напрацювань це буде зробити не тільки весело, а ще й легко і доволі ефективно. Тож запрошуємо сьогодні, можна так сказати, запрошуємо всіх сьогодні.
Конечно.
Сьогодні у нас 7 липня о 18:30, коворкінг «Нума», це напроти танка через дорогу наверху проспекту Яворницького, 18:30, Яворницького 17. Ось, на протязі 2,5 годин у нас сьогодні буде лекція, і потім буде, власне, практика, там, де ми зможемо побачити, як це можна зробити, коли величезна кількість людей без конфлікту приймають рішення, які можна і треба втілювати, а головне, беруть за це відповідальність.
Величезна це скільки?
Ну, розумієте, тут величезно, то, можливо, надто голосно сказано, але суть така. Розрізняють малі групи і великі групи, які мають зовсім іншу природу і взаємодіють з зовсім іншими правилами. Мала група складає приблизно до 12-15 осіб. Все інше рахується велика група. Ну, можна її кваліфікувати як середню там, до кількох сотень осіб. А ясно, що ми не йде мова про маси на тисячі, десятки тисяч людей. Організувати роботу порядка 2000 людей я вже маю уявлення як. А 700 людей це організовується легко, обговорення в складі 800-700 людей організовується без проблем. Значить, ця технологія, вона, власне, на цьому етапі передбачена для політичних організацій, коли реально діючих членів в області, наприклад, якраз складають кілька сотень учасників, роботу яких організувати і потрібно для того, щоб ця там партійна організація була ефективною. Фактично, це все більше розроблялося під політичні партії, але в такий спосіб можуть працювати будь-які групи людей, починаючи з громад для узгодження якихось певних позицій, закінчуючи громадськими організаціями, рухами, будь-якими об'єднаннями.
Ну, насколько я помню, в НУМА там больше 30-то не влезет. То есть вы попробуете, да?
Ні-ні-ні, там набагато більше влазить. Да, та.
То есть вы где-то на 30 людях попробуете.
Ні, ну, бачите, я тим займаюся багато років, я десятки разів проводив всякі різні заходи в різних середовищах, на різні питання, різних кількостях людей. Це нема проблем організувати роботу. Причому тут наголос робиться на тому, щоб не вийшла така ситуація, коли приїжджає організатор, організовує роботу, без нього все не працює, все по-старому. Мова йде про те, що цю технологію може відтворювати далі будь-хто з учасників. Там вона настільки проста, що немає ніяких проблем її відтворити в своєму середовищі, було б тільки бажання і політична воля.
Вопросы есть?
А можна коротко, правильно я зрозуміла? Це просто обговорення людей якоїсь теми і єдиноголосно якось вони вирішують, як вирішити, ну.
Вони узгоджують свої бачення з певним колом проблем. Ну, тобто, бувають різні організації, вони мають різні перед собою задачі, різні цілі, різні проблеми. І в них на порядку денному виникає якась проблема, яку треба обговорити. Оце методологія, як вони повинні це зробити так, щоб не посваритися і вийти з відчуттям самореалізованості, а головне з розумінням того, що їх почули, їхня думка була включена в кінцеве рішення, і що на них ніхто не накричав, не образив, і вони самі не змогли нікого так само образити.
І що вони потрібні. Тобто, якщо говорити по-простому, ну уявіть собі, ви бачили зібрання там, де збираються 10, 12 або більше 30-50 людей.
Що вони потрібні.
За декілька хвилин це перетворюється одразу на скандал, гвалт, тому що різниця світоглядів, різниця позицій – це нормальна людська природа.
А уявіть собі, що пан Тарас створив систему, при якій сидять десятки, сотні людей, спокійно все вирішують, узгоджують, тобто так все створено, що ніхто ні з ким не конфліктує, і потім виходять абсолютно реальні рішення вже з реальними виконавцями і з можливостями і ресурсами для виконання. Просто це диво.
Є дуже багато підходів, методик, технік організації великих груп людей. Але більшість з них, якщо сказати не всі з них, передбачають людину, яка управляє процесом обговорення. А фактично, реально вона блокує конфлікти своєю особистою харизмою, владою, позицією. А цей підхід передбачає, що нема такої людини. Я потрібен тільки на перший раз, щоб показати, як це робиться, а наступного разу ставиться таймер замість мене. Люди приходять, самі сідають і самі так далі працюють. Проблема полягає в тому, що людина, яка веде дискусію і розподіляє, кому говорити, кому мовчати, кому дає слово, кому не дає слово. А ви ж розумієте, що за 2 години 50 чоловік мало хто вспіє сказати щось, свою думку. Неможливо за 2 години 50 чоловік, щоб висловили свою думку. Так от, ця людина здатна впливати на рішення. Як правило, вона може добитися на 80% таке рішення, яке їй або їй хтось поставив задачу, або їй потрібне. Цей підхід дозволяє обговорювати без такої позиції, без такої людини, і причому обговорювати це в будь-яких умовах, в будь-яких середовищах.
Тобто це будуть, як би мовити, тренінги, на яких приходитимуть люди, бажаючі, будуть дізнаватися, як це робити, чи як?
Ні-ні-ні. Ні-ні. Є різні організації. Якщо хтось вміє так працювати, він може це відтворити в своїй організації. То не
Тобто вона універсальна.
Ну, я ж кажу, це просто приходити і дізнаватися, як це робиться у вас, і потім.
буде тренінг. Сьогодні я покажу, як це робиться, а далі можна з інтернету подивитися там детальніше, як це робити на практиці.
І саме головне, люди відчувають, що вони потрібні. Тобто, от я взяв це, власне, з відео пана Тараса, вони відчувають, бо люди є якийсь кістяк, який вирішує всі справи, рано чи пізно воно все там замикається, а всі інші стоять просто, ну, за бортом, по суті, всіх цих рішень. А уявляєте, коли всі люди потрібні, всі разом приймають рішення, тобто всі включені в процес, і ніхто особливо не переобтяжений, не перевантажений, але всі відчувають себе гармонійно, потрібність і включеність в будь-який процес.
Коворкинг-центр «Нума» в 7 вечера сегодня.
Так, 18:30, Яворницького 17, коворкінговий центр «Нумо».
А, 18:30.
Ось, вхід, вільний внесок. Будь ласка, хто там може, хто не може, без питань. Тривати буде приблизно 2,5 години. Частина буде спочатку інформаційно-лекційна, а потім, власне, буде практика. Відео можна ознайомитися на сайтах Тараса Плахтія, пана Тараса Плахтія, там є відео, все докладно, і на сайті Країни РА в організаційній структурі теж.
Есть еще вопросы? Спасибо большое, хорошей вам сегодня удачной встречи.
Дякую, дуже вам дякую.
Дякую дуже. Дякую дуже.
До свидания.
Вдалого вам дня.